Записала собі дорослій голові, що вірити, вірити не припиняю. Не знала, що любов понесе відкрити моє серце.
Десятирічна Софія з Маріуполя співає у дніпровському шелтері для переселенців. У свій день народження дівчина влаштувала свято не лише для себе. Згадує, раніше цей день відзначала з друзями. Тепер, коли через війну вони далеко, вирішила зробити приємне іншим.
Раніше це було як багато друзів, які твої, які приходять до тебе та дарять подарунки. Я захотіла, щоб в цей день я захотіла зробити щось корисне дітям і собі.
Софія розповідає, відкрила збір на проведення свята для родин переселенців на своїй сторінці в Інстаграм. Хотіла за три дні зібрати п'ять тисяч гривень, каже дівчина, але люди задонатили вдвічі більше.
В цей день я хочу відсвяткувати його з такими ж дітьми, як і я, переселенців, які залишились без домівок.
Вікторія, мама Софії, каже, коли донечка запропонувала у свій день народження влаштувати свято не тільки для себе, а й для переселенців, то ледве стримала сльози. Відмовити у допомозі не могла.
Була така гордість десь у душі, знаєте, що е, напевно ми правильно виховуємо свою дитину. Тому що да, в свої десять років, ну, е, обично, да, там щось для себе просять, а тут от дитина, да, просить не для себе, а для когось. Тому тут така, знаєте, є гордість.
На заході зібралося понад тридцять мешканців прихистку. Валерія – переселенка з Кремінної. На святі разом з двома донечками – чотирирічною Софією та півторарічною Поліною. Каже, діти у захваті, ані хвилини не можуть всидіти на місці.
Ну, для нас це теж праздник. Е, Тому що такі заходи, е, от наші діти ходять, да, вони це все бачать, да, от, е, усмішку дітей, да, е, які діти дарують радість нашим дітям. Так? М, Це взагалі, це класно, в такому віку, да, ну, це взагалі молодець, дівчинка взагалі супер.
Анастасія – переселенка з Лисичанська. Каже, у шелтері вже три роки. Ділиться, діти вже дорослі, тож вирішила піти сама.
Дорослі також, мені здається, не кожен би так би своїм днем народження пожертвував би там для других, для других людей. Це дуже е, така справа велика, гарна і тепла.
Софія розповідає, свято влаштувала не лише для переселенців, а й для дітей в одній з лікарень області. Додає, туди теж завітала з солодощами та розважальною програмою. Антоніна Чайко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.